Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати теж прикольну оснастку для лову карасика та й коропчука теж в камишах, в такому малесенькому віконці. І чому ця оснастка підходить саме для віконців в камиші, віконці в кувшинці якісь? Тому що вона максимально все біля кучки тримається. От, наприклад, я вам зараз покажу, дивіться. Беремо лесочку нуль сімнадцять тонесеньку. Беремо ось такий стопорочок. Проділи стопорок. І є ось такі поплавочки. один грамик і нуль п'ять грамиків. Дивіться, якщо ви хочете використовувати мармишку малесеньку дуже, ось таку, наприклад, то ставимо нуль п'ять грамів поплавочок. Якщо хочемо грамиком, то ставимо ось таку мармишечку. Тут уже грамік. Є ще, звичайно, трошки більшенькі ось такі. Це вже на коропа. І є ще більші, також на коропа. Ось такі, а є ще середні. Ось такі є ще. Бачите, є різні мармишечки. Ну, це також грамік, а ці вже, напевно, важчі будуть. Але я думаю, що цей поплавочок витримає. Ну, ось ці три мармишечки ми можемо використовувати і просто міняємо поплавочки. Наприклад, я зараз зв'яжу на нуль п'ять грамиків. Наприклад, беремо поплавочок тепер, продіваємо на нашу леску. Дивіться, чим класний цей поплавочок, бачите? В нього отвір всередині. І він... Так, ми його сюди відправили. Тепер просто прив'язуємо мармишку. Дивіться, я люблю мармишки, бачите, тут в основному ось такі, бачите, з отвором. Но я більше люблю ось таку мармишечку з вушком. От якщо знайдете такі, купляйте всі, які є. Я не пам'ятаю, де я їх купляв, я, здається, останню забрав. Треба ще пошукати. І ось так в цей отвір проділи. Зробили ось тут петлю, ось так. Тоді тримаєте. І ось цей кінчик обмотуєте об нашу ліску. Ах, ох і мармишка гостра, вже в палець мені вколола мене. Ах ти, дивись, як колиться, йо-моє. Акуратно треба. Так, два, три, чотири. Я думаю, п'ять разів буде достатньо.
П'ять. Так. І тепер оцей кінчик продіваємо у нашу, наше вушко, яке ми тут сформували. Так. Тримаємо і затягуємо. Ось у нас получився ось такий вузолок. І ми просто його затягуємо. Оп. Це ще розпрямляємо раз і ще раз затягуємо. Все. Наш вузол зав'язаний. Кінчик ми відрізаємо. Тут не треба ніяких грузил, нічого. Ось так затягнули. І наш поплавочок падає аж до мормишки, бачите? Тобто, коли ми закидаємо у віконце, або ми навіть можемо так поставити. Тобто, ось, наприклад, це наше віконце, да? І ми ось так хоп, хоп, і опустили саме там, де нам треба. Тому що, коли воно рознесене все, і поплавочок десь там, це в кінці, ви коли закидаєте, наприклад, гачок падає тут, а поплавок тут. І коли воно тоне гачок з грузиком донизу, і виходить там, де впав поплавок. А це ми можемо саме виставити там, там, де нам потрібно. От, наприклад, я вам покажу. От, от наприклад, це, це наше вікно. І от ми так акуратно хоп-хоп-хоп ведемо. Чікс, і все. <laughs> У нас все. Ще знаєте, чим класно? Тут настільки чутлива оснастка виходить, що саме малесеньке, е, там, ну, типу, покльовка, саме маленька покльовка, не видно. І ще й цей поплавочок так прикольно клює, він так скаче, як, як попригунчик. <laughs> Такі класні покльовки на нього. Ну, просто, це моє улюблене. Ось собі виставили глибину, яку потрібно собі. І так, оце наше віконце, ми так хоп, поклали, і все. І наша оснастка прямо падає на дно. Ось наша мормишечка на дні, там вкусна наживка і карасик, чи там плотвічка, чи навіть короп підпливає і з'їдає нашу смачну наживку. Черв'ячка, або опариш, або манку, або хлібчик. Ну, дуже прикольна оснастка, але є один великий мінус цієї оснастки. З нею нереально ловити у хвилю, і з нею нереально ловити на відкритій місцевості, ну, типу, де немає такої кушинки. Тому що наш поплавок все одно буде, навіть от буде якась маленька покльовочка, наш поплавок, от бачите, він буде плисти у бік, вправо, вліво. Ну, а якщо ви ловите в камишах віконці, і там справа, зліва, спереду, збоку є камишик, і він нікуди не дінеться. Так само або в кушинки, якщо ловимо. У нас таке віконце, або в рясці також. І ми туди саме віконце кладемо, і він далі віконця не дінеться. Тобто цей поплавок спроектований саме для того, щоб ловити у віконцях. Ось такі, ось така оснастка, мені також вона дуже подобається. Я ж кажу, у мене є <clears throat> і один грам ось, це якщо на ваші мармишечки, а замінювати дуже легко, тут ще ж кажу, не потрібно ніяких грузил, нічого. А навіть якщо і так, навіть якщо у вас немає е, мормишки, а я зараз вам покажу. Якщо у вас немає мормишечки, наприклад, мормишечок, ми зараз зробимо ось таким чином. Беремо гачок любий. Ось в мене їх скільки <laughs> різних, бачите, видів. Наприклад, цей прикольний вид, гляньте. Який вигин. Це такі самі. Ось такі прикольні, тоненькі, широкі. Типу, отут один від, ну, від цев'я, воно широко йде. Дуже гарний гачок. Це такий сам. Ось це дуже класна засічка. Давайте ми якісь... О! Ось це я вибираю. Ні, зараз покажу. Бачите, у нього тут заточка така прикольна. І вигин у нього, бачите, який? От ми зараз на цьому гачку і оснастимо. Бачите, який гачочок. Гляньте, який вигин у нього. Прикольний. Все, от беремо гачок. Прив'язуємо, дивіться, я завжди провожу леску через вушко від жала. Потім покажу, чому так я завжди роблю. І, звичайно, як завжди ми робимо, ми завжди прив'язуємо, тут робимо петлю. Ось так. Прижимаємо до гачка і робимо п'ять-шість обертів. Ой. Так. Два, три, чотири. І ще разочок давайте.
Оп. Є. Так, перехвачуємо і проводимо наше жало. Ой, наше жало, <laughs> наш кінчик в вухо, вушко, петлю. Так, не пройшло. О! Та ти що? О, тепер пройшло. І тепер просто затягуємо. Ось так, затягуємо і цей кінчик. Також і самий гачок. Ось так. І зайве відрізаємо. Так. Зайве ми відрізали. І ось дивіться, ми коли зав'язали, дивіться, як наш гачок стоїть. Бачите? Тобто ліска рівно, а гачок як мормишка. Тепер беремо просто дробинку, шукаємо нуль цілих п'ять десятих грамів. Ось у нас є двадцять шість, тридцять вісім, п'ятдесят сім. Ну, давайте, я думаю, що... Опа. Я думаю, що воно буде якраз супер. Так, беремо, вибираємо самого гарного. І ось вибрав, я вибрав самого гарного, який мені сподобався. І тут можна навіть не аж під самий кінець, десь, десь сантиметр, два сантиметри, він все одно скотиться потім. Зубами зажимаємо. І ось наш поплавочок, бачите? Гачочок у нас стоїть саме так, як нам треба, в бік, як мормишечка. Виставляємо глибину. Виставили нашу глибину. І все. І ось наше віконце. Одна дробинка у мене впала. Так, давайте ближче. О. І наше віконце, ми, бачите, акуратно, хоп. Все. Бачите, навіть грузик маленький виявився. Якщо пише нуль п'ять, я взяв навіть п'ятдесят сім. Давайте вісімдесят візьмемо. Тобто нуль вісім грама. Так. Беремо нуль вісім грама. Так, цей ми зараз акуратненько знімемо. Треба ще придбати собі цю штучку, знаєте, що грузики, бо я ножиком отак, а так ножиком може травмуватися леска. А є спеціальна така штучка, яка роз-, розгинає ці дробинки.
Треба подивитися в інтернеті, пошукати. Може, хтось знає, як вона називається, пишіть в коментарях. Ось так, дістали і беремо ось дробинку нуль вісім я взяв. Більшенько. Так. Опа, а ну, перевірка зв'язку. О, а ні, все одно мало. Що, грам потрібно? Хм. Ну, у мене далі йде один і два. А ну, давайте один і два спробуємо. Прикиньте, якби не робив це відео, я би і не знав цей експеримент. Ну як, я би на, на водоймі, звичайно, що дізнався би. Але, уявляєте собі, поплавок нуль п'ять треба ставити грамовочку. А я навіть поставлю грамі два, бо в мене в цьому наборі грамовочки немає. Є тільки нуль вісім і зразу один і два йде. Так. Давайте тоді один і два чепимо. Так. Ну, на мормишці ідеально. О! О! Бачите, аж один і два, і він аж піднявся. Те, що потрібно. Ну, я ж кажу, ну покльовки на цей поплавочок супер. Тобто, я ж кажу, якщо у вас нема мормишки, ось так прив'язали гачочок, як я вам показав, він у бік отак дивиться. І все, і у вас віконце, і ось так можете покласти саме в саме малесеньке віконечко і кайфувати від покльовок карасика. Дякую, друзі, вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня!